Цієї ночі на Рівненщині було атаковано енергооб'єкт. Росія атакувала шахедами якраз Рівненщину та інші українські регіони під такими ударами опинилися, але на Рівненщині були наслідки цієї атаки. От про Б П Л А пише Укренерго. Це йде мова про удар шахедом по енергооб'єкту на Рівненщині. Як бачимо, були знеструмлення, і от у людей пропадало світло не тільки через планові відключення, але також і через цей удар. Але вже енергоживлення всіх споживачів відновлено, як повідомляє Укренерго, і зараз тривають все ще аварійно-відновлювальні роботи. Мережі вже відновили, тобто, в принципі, постачання, постачання електроенергії є, очевидно, перекинули на резервні різноманітні якісь можливості, от ці райони, які опинилися під ударом. Ну і уточнення від повітряних сил стосовно запусків шахедів з'явилося. Ми, власне, дивувалися зранку, що у звіті повітряних сил йде мова про запуски шахедів саме з Курської області, хоча збивали ці дрони на півдні України, на Херсонщині, зокрема на Одещині, на Миколаївщині. Так не буває, що дрони з Курської області облетіли по якомусь, по якійсь великій дузі, скажімо так, усі регіони і опинилися раптом на півдні України. Все ж таки є уточнення, що окрім, власне кажучи, повідомлень про Курську область, є підтверджені дані по напрямках ворожих атак шахедами з району Приморсько-Ахтарська в Краснодарському краї і також з мису Чауда в Криму. Ну, це звичні місцеві райони запусків шахедів росіянами якраз із півдня, з південного напрямку. По обох цих районах завдавались удари кількома тижнями раніше, проводили наші спецслужби і інші підрозділи Сил оборони спільну операцію, завдаючи ударів дронами по пунктах підготовки операторів шахедів, по місцях складах зберігання шахедів. І було значну кількість цих дронів знищено. Зокрема, йде мова, зокрема, що в Криму було знайдено місце, де росіяни близько ста шахедів зберігали. Це все здетонувало і було знищене, але все ж таки бачимо, що після короткої паузи росіяни відновили ці запуски шахедів саме з південного напрямку. Все ж таки цих дронів у ворога достатньо наразі для того, аби продовжувати такі регулярні атаки. От це стосовно, власне кажучи, дані стосовно цієї ночі і е, шахедної атаки росіян. Нагадаємо, що також повітряні сили повідомили про застосування ракетного озброєння з боку ворога. Зокрема, «Іскандер-М» було запущено росіянами і було атаковано припортову інфраструктуру Одещини також авіаційними ракетами Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять. Три із чотирьох таких ракет вдалося збити, знищити, але були і влучання. Очевидно, навіть от звіт від наших повітряних сил по кількості збитих ракет свідчить, що поодиноке влучання ракетою Х п'ятдесят дев'ять на Одещині відбулося, і «Іскандер» теж збити не вдалося. Ну і вже от буквально щойно з'явилося повідомлення від наших повітряних сил стосовно загрози застосування балістичного озброєння ворогом зі Сходу.
Ймовірно, йде мова про обстріли прифронтових областей, території, або ж Донеччина, або ж Харківщина часто опиняються під такими ударами. Зрештою, тут якраз уточнення по регіону немає, є лише напрямок східні, східні наші території, східні наші регіони.